Матуся, хочу нагадати вам, що ми маємо дуже круті планшети, з якими дітка може гратися і розвиватися, так як тут є дуже багато різноманітних функцій.
Щоб навчитися читати, ну ж бо швидше Г. Г. Л.
Якщо ми змінюємо режим,
Г. Г.
то вона реагує по-різному. І за допомогою цього діткам легше вивчати і звук, і слово, і саму букву. Є пісеньки, тут уже ні. Є завдання.
Давай разом пограємо. Скільки буде 7 плюс 2? 9.
Вірно. Взагалі це дуже цікаво діткам загадки, які загадує їм їхня іграшка.
А ти тисни на малюнок вірною відповіддю.
Давайте послухаємо.
Гавкає та грається, вкусити намагається.
Щеня.
Щеня.
Правильно. Також ми можемо вивчати фігури, кольори, наприклад.
Квадрат, трикутник, два.
Даний планшет можна використовувати не просто як веселу гру, а й при цьому при всьому розвиватися.
Добре ми повчилися. Шкода.